Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Новий тиждень стане сприятливим для будь-яких починань. Із понеділка тридцять першого березня місяць переходить у фазу зростання, що допоможе у відкритті власної справи, переїзді або навіть створенні сім'ї. Цей позитивний період триватиме весь тиждень. Розвивайтеся, займайтеся творчістю, шукайте нові хобі. Якщо виникатимуть емоції злості або бажання повернути колишні стосунки, не піддавайтеся їм. Це вплив ретроградних планет. Замість цього спробуйте усвідомити свої кармічні уроки. Гороскоп для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень подарує енергію для активних дій. У вівторок можливий приплив натхнення, що стане в нагоді у кар'єрі. Однак у любовній сфері можливе непорозуміння. Телець. Приділіть увагу фінансам. Планети можуть спровокувати необдумані витрати. Найкраще рішення – скласти бюджет та дотримуватися його. Близнюки. Ви відчуєте потяг до навчання. Це чудовий час для освоєння нових навичок і роздумів над професійним розвитком. Рак. Емоційна чутливість зросте, що допоможе у вирішенні давніх конфліктів у стосунках. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Лев. Новий тиждень відкриє перед вами нові перспективи. Ви відчуєте впевненість у собі, що сприятиме кар'єрному зростанню. Діва. Час для реалізації творчих ідей. Навіть якщо вони здаються нестандартними, дійте, ваші зусилля будуть виправдані. Терези. Тиждень потребуватиме від вас дипломатичності. Баланс між роботою та особистим життям буде непростим, але ви зможете знайти гармонію. Скорпіон. Динамічний період, коли Плутон і Марс дадуть вам силу подолати внутрішні конфлікти та старі бар'єри. Стрілець. Цього тижня важливо проявити самодисципліну. Ваші ідеї мають великий потенціал, але успіх залежить від зосередженості. Козеріг. Гнучність і готовність до змін стануть ключовими факторами вашого успіху. Водолій. Час відкриттів і самовираження. Дійте сміливо і використовуйте можливості для творчого розвитку. Риби. Приділіть увагу емоційному благополуччю. Дозвольте собі відпочинок і глибокий самоаналіз. Цей тиждень стане важливим періодом для змін і саморозвитку. Використовуйте його максимально та ефективно. Бережіть себе та будьте здорові!